Всім привіт! З вами Іван Барабан і Арсен Супермен. Сьогодні ми будемо грати у Roblox, так що поїхали.
<laughs>
Що тут таке? А, ну.
Ай, сходи в мене, сходи в мене. Будемо робити супер-мега машину жорстка.
Ну, у мене вроді є машинка. Хочу її.
Супер-мега жорстка.
Во, машина. Що це за машина? Зараз я буду.
А! Давай я теж подивлюсь.
Що за чел?
Де?
Ну скільки читер.
Це хто? А, це це.
Все, біжимо!
Це синя. А, ні, чекай, твої ще доробимо машину. Я теж зроблю якусь маха машинку.
Давай. Я, я теж її роблю.
По-беренькому. У мене вроді є машина, зараз чекай. Я вроді робив теж. Хто це? Ні, я не хочу його приймати, друзі. Це ж в мене була тут машинка. А во є. От. Тут наші справа та взагалі шикарно. То, що не треба, зараз я удалю. Це якийсь чуть греза коня машинка. Зараз буде перероблювати. Що він приперся? Прося. Зараз ми це все переробимо.
А як ти таку платформу тонку зробив?
Е, там зліва плюсик, видиш? Нажми на нього. І на нолик став.
Ну, ну, так оце?
Так. Ні, чекай, я це все удалю, мені це не треба. Зроблю сам, коротше. Зараз поберу.
Мені здається, що у нас хтось динаміт хоче зірвати.
Та ні. Якийсь просто ще до нас. Його треба вигнати від. Зараз одну штуку зроблю.
Ти що? Чи він здох?
Що? Може бути.
А, він здох. <laughs> Круто. Коротше, знаєш, що я хочу зробити?
Я режим ізоляції не можу включити.
Я хочу, коротше, таку штуку зробити.
А мене вибило.
Тигр.
О, зайдемо. Що це? А.
Хочу, типу, прицеп увеличити.
Ок. Приїхали в команду.
Угу.
Чекай, дати. Ну, нарешті я є.
На скільки чел хочеш? No.
Не приймаю. Ну, що таких щелік.
Нащо?
Таке пластик знайти не годно. А на що?
Хорош. Що?
Що це таке? Це хто? Включи режим ізоляції.
На, це що таке?
Ну, нажми на меню.
Це зараз ти чи...
Нажми на меню! Щоб він пропав, нажми на меню. Все скорше.
Що, де тут?
Меню, меню. І е, такі та-та-та. І схари мод. Ні, і салат. Не ще, во. І салатіон мод нажми. Так, все, є. Ха-ха. У нас самоліт розвалився.
Пон.
Файно, файно.
Ні, ніби це зробили.
Що тебе?
Оцю платформу треба удалити.
Хм.
А, ні. <laughs> Треба як і було, так і є. Такс. Ай, мене цей екран повертається.
Ти на креслі сидиш. Ходи, там щось получається хоч.
Ну, як ні.
О, супер. Зараз у мене супер мега машина буде.
Мені треба передбаху зробити.
Угу. У мене вже колеса готові.
Пом.
Тепер треба мені все підключити. Я зроблю таку якусь кольору. Світлий капець.
Ух, йо! Дивись. <laughs> Ой, ну ні.
Ну.
Раз, тако. Оп.
Чекай, мені треба цю штуку зробити більше.
Такс. Дивись. О! Заціни.
Що це?
А, ні. Ні, ще не заціни. Ну, чекай, зараз прийду.
Угу.
Я є.
Угу.
Оп! Що там моє? Що там моя машинка? Мою машинку щось погано. Мені так здається.
Оп. І таку кришу.
Що ж за автобус якийсь?
Нормально!
Гем.
Це собиралка якихось чуваків. Вони, коли сюди будуть сідати, я їм...
Пон.
Тут... Сюди треба стекло побудувати. Де то, де то, де то? А вон. Нарешті. Нашов. Все. Нормально. Автобус ікс три.
Пон.
Що тут таку стінку треба зробити?
А то ж...
А них тут кришу робити тут? Чи ні?
А, що не будуть без кресі їхати нічого не буде.
А мені тут сход робити чи закривати цю дирку?
Як хочеш.
Так скажи, закривати чи ні?
Як хочеш.
Я закриваю, щоб, щоб не залізали до мене і не мішали мені.
Так. Ну, більш-менш.
Думаю, нормально. А як я сюди буду заходити?
Легко. Візьми отвертку, нажми на вікно і нажми на нього. І е, колесо. Так. Все.
І?
І збережи тепер.
Як зберегти?
Ну, у менюшці. Там, де ти загружав, збережи. Щоб воно не пропало.
Все, зберіг, що?
О.
Я тепер можу проходити. А, прикол.
Ага.
А що далі? А це, а це... Ну покажи, як це мені удаляти.
Що, бери, удаляйся все.
Удаляти це?
Та ці палки удаляй.
Удалив. І? Що далі?
Тепер бери отвертку.
Ага.
І select all.
Так.
І unchecked.
О, це.
Так.
Ой!
Все.
І все, я їхати можу?
Ну.
О, реально. Все, я поїхав до челів збирати їх, окей?
Угу.
До кого?
А, зараз.
Я до зелених поїду, до зелених їх якраз там три. А де зелені живуть? Або зелені. Я їду до них, коротше, до зелених.
Угу.
З... Йо, дивись, що вони тут будують.
Прямо. Що таке?
Не знаю, якось. Сідайте, сідайте, сідайте. Лиш не в стекло, не в стекло, ні! Він до мене заліз.
Гем.
Гадьониш. То прицеп сідьте.
Сідайте, вас якраз троє. Я де до вас ззаду навіть під'їхав. Сідайте.
Зараз такий суперкар мощний получиться.
Давайте. Ну, то вони за мене лізуть. Хорош. Тігр. І вони до мене залізайте. А чого, а чого вони не можуть до мене сісти?
Не знаю.
<coughs> А ти можеш?
А, це із-за того, що ми поставили одну штуку. Ай, ай, забий.
Яку?
Все, коротше.
Я хочу, щоб вони до мене сідали!
То забери, то пам'ятаєш, ти включив, що до нас залетіти чел не міг.
А, так?
Ой, включив.
Виключити.
У мене якийсь лімузин получився.
Лімузин. Не, нормальна машина. У мене вообще... У мене вообще... Е, триста чигілінгулів. Ну все, я поїхав туди. До цих, до цих чорних, чорних, де чорні? Це чорні? Де чорні?
Я знаю.
Ні, це зро... Значить, чорні там. А ой, наші чорні. А вони типу привелися. Сідайте! Пацани, сідайте! Чуваки, сідайте! Сідайте, я, я, я не кусаюся. Та ж сідайте!
Ти зараз з'їш.
Та ж сідьте!
Я не хочу з тобою їхати. Ти як зараз з'їш?
Ну я їду, вони сідати не хочуть. О, я знаю, що я ще добудую, щоб ви мене всі боялися.
Що?
Видиш.
Ляж в мене апарат.
Ще бомба.
То я сьогодні, значить, зроблю.
А можна я це заспавню?
Що? Ой, не пропаде, не переживай.
А ще хочу добудувати тут щось. О! Получається файно, мені здається.
Може бути. Та ну куди я сів? О, нарешті.
Машина щупальці. Я так її назву.
Все, давай, поїхали кудись.
Іди сідай туди у прицеп.
Куди прицеп, я свою машину маю.
А, ой. <laughs> Я вже хочу, щоб ти у прицеп сідав.
Все, гасаємо, давай.
Та ж чекай, та ж зараз.
У мене машині погано чуть-чуть.
Чекай, це все перекрасю. Чорний.
От тепер файна машина, ні?
Ну що? Така й в мене машині погано. Ну, ледве їде. А, то у тебе інтернет такий файний.
Надіюсь, все. Нормально в мене. О, тепер файно. Все, я, я їду їх забирати.
О, мене, мене вибили, я пішов.
Сюда! Я вас їм.
<laughs> Поклади сідушки на оці вочки, на ці щупальця і зроби їх невидимими.
Сідушки що?
Ну, оці, і вони будуть сідати, і ти будеш їх відвозити.
Сюда?
Ні, на ці щупальця, на краяк.
От сюда?
Так. Отуда, ні, отуда, во.
От сюда?
Отсюда, во, та.
От сюда.
Та, та.
Окей, все добре.
Я теж такі щупальця зроблю.
Блін, я що пальці забув сохранити? Ай, сейчас все заново.
То зроблю щупальця. Хе-хе-хе.
Іван. У мене вроді файно виходить.
Угу.
Ну а на цьому моменті я буду завершувати своє відео. До зустрічі!